Привіт, друзі! З вами maxfelix, давно з вами не чулися. І хто давно на каналі, той пам'ятає ще відео про такий от саморобний павербанк для ноутбуку, такий от Франкенштейн, зроблений з розподільчої коробки, ну, корпус. Власне, тут у нас була зарядка на шістдесят п'ять ват Power Delivery, через яку якраз і заряджались ноутбуки. Ось, якби штука свого часу досить непогано виручала, хоча була зарядна станція, просто її не використовував, щоб не, ну, щоб зберегти її довше працездатність. Словом, якби тут, тут нема що дуже розказувати, роз'єм зарядки, е, сам зарядний пристрій для ноутбука, дисплейчик, який показує заряд. От такий великий корпус. Але всередині був, ну, по габариту не такий великий акумулятор, але насправді він досить таки ємний, тому що тут у нас схема три ес чотири пе, і це двадцять один сімсот акумулятори. І в результаті у нас виходить дванадцять і шість вольт, двадцять ампер годин, що, в принципі, відповідає середньостатистичній, не дуже великій зарядній станції. Ось, але, ну, це досить таки бюджетне рішення, це зроблене на замовлення, а-ля, е, акумулятор для цих рибальських корабликів, які плавають, розкидають корм. Ось, але в мене тут застосування інше. Словом, в парі до цієї штуки ще з AliExpress був прикуплений отакий от зарядний пристрій, тобто тут дванадцять і шість вольт, три ампера, ну і відповідно двадцять ампер годин, три ампера. Та, це не дуже швид-, швидка виходила зарядка, але тим не менше. Можна купити, наприклад, на п'ять ампер блок живлення і зарядний блок, і це вже буде заряджатися там, ну, за чотири години, грубо кажучи. Ось, але чому я це все діло розібрав, чому я достав батарею? Тому що зараз ідея трошки інша, трошки інші потреби, і вирішив я зробити безперебійник для роутера. Ви знаєте, є готові пристрої, покажу зараз на екрані, їх, в принципі, ну, багато різних варіантів, у них всіх дуже схожі недоліки, що там швидко виснажується батарея, що вона там не дуже швидко заряджається і не, не дуже надовго її вистачає. Тобто, якщо будуть такі випадки, коли там добу немає електроенергії, а заживити роутери треба, то от якраз така штука може, може з цим впоратися. І в Аврорі я придбав такі от розподільчі коробки. Їхній прикол в тому, що якщо сюди помістити акумулятор, то він досить таки тісненько, гарно сюди заходить. От, тобто його тут навіть дуже не треба буде заморочуватись з фіксацією. Далі ми там сховаємо дроти. Ось, також з AliExpress замовлена плата, теж буде зараз на екрані, будуть всі посилання під відео. Плата безперебійника, яка є чотирьохпортова, тобто там дев'ять, п'ять, дванадцять вольт є, і відповідно роз'єм для зарядки. Тобто, ну, по суті, нічого більше не треба робити. На ній ж є індикатор заряду батареї. От, просто все, що зараз вимагається, це спорудити такий от корпус, для цього павербанка. Ну, павербанка в лапках, нехай це буде безперебійник для роутера. Ось, і якби майже все готово. Там повирізати певні отвори, там, де будуть роз'єми, порти виходити. І все. Тут якби батарея вже має B M S, тобто всі захисти тут будуть, все буде працювати. Ну і там можете самі собі порахувати, що це десь виходить двісті п'ятдесят ват годин і скільки може попрацювати router, ну, досить немало по часу. А, є кришки. Ідея в тому, що ці кришки отак от склеїти, вирізати отвір, і відповідно вони будуть утримувати ці дві половинки. Ну і за потреби їх можна буде завжди розібрати і щось переробити. Тобто зараз я повисверлюю по периметру отвори, ну, гарячим ножем, скальпелем їх з'єднаю, ці отвори, таким чином виріжу акуратну кришку, позачищаю, ну і вже повернуся до вас з якимось проміжним результатом. Так, отож, як я обіцяв, проміжний результат. Ем, частково висверлив, частково виплавив ем, те, що, ну, серединку цих кришок, і відповідно вийшла така рамка. Дві ці рамки на, на, за допомогою термоклею були з'єднані в одне ціле. Досить, ну, непогано тримається, і все, що зараз робимо. Та, я розумію, зараз ви вже, вже бачу, як ви строчите коментарі, що можна було це зробити акуратно. А, можна було, але, типу, ну, для чого? Його все рівно не видно, і це зайва робота. Ми просто перепасовуємо, дивимося, як у нас тут все підходить, а все підходить чудово. Защолкується, тримається, і зверху відповідна частина теж. Все, готовий, по суті, пристрій. Так, тут ще приїхати має плата з портами виходу, і в неї якраз так, така особливість, що в неї на одну сторону виходять порти виходу, і збоку виходить порт для зарядки, тому десь в куточку тут буде розміщуватись, відповідно, тут буде зарядка, тут будуть виходи, тут зверху буде видно індикацію. Ось, на рахунок оцих от гумових заглушок, там, до речі, бачите, досить добре тримається. На рахунок цих заглушок, їх можна звідси витягувати. <clears throat> Таким чином у нас буде якась вентиляція, якщо це буде потрібно, хоча там, по суті, не буде чому дуже грітися, але, ну, як за потреби це можна зробити. І навіть з них можна зробити такі гумові ніжки, на яких воно буде стояти, щоб не шоркало, але, знову ж таки, чи є в цьому потреба. Добре, зараз будемо приєднувати плату. У нас є для цього ікс ті шістдесят роз'єм, і я думаю, що я відповідну частину до нього е, припаяю до плати, і таким чином батарею можна буде легко від'єднувати. Тож подивимося вже наступний етап.
Так, отож, друзі, приїхала нарешті плата е, даного безперебійника. От таке от маркування плати. Як бачимо, тут вказано, що тут сорок ватна плата, і в нас є виходи п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт, два, два виходи по дванадцять вольт. Ну і вхід для зарядки. По суті, це не зовсім дбж, тому що тут, ну, паралельно з'єднано виход з входом. Тобто, яким чином це працює? Тобто, якщо у нас подається на вхід дванадцять вольт, то вони зразу йдуть на вихід, тобто без ніяких реле, без нічого. Єдине, що тут просто є діоди, які не, не дають піти струму в зворотньому напрямку, ну, тому подібне. І далі є два перетворювачі, один на дев'ять вольт, другий на дванадцять вольт. Там буде не зовсім рівно дев'ять і дванадцять, тобто немає такої стабілізації, це просто йде як перетворювач. Тобто, якщо в нас там на вході буде не дванадцять, а дванадцять і шість вольт при повному зарядженому акумуляторі, то відповідно на виході там буде не дев'ять, а дев'ять з половиною, чи не п'ять, там, а п'ять і три, ну, ви зрозуміли суть. Ось, для електроніки це, в принципі, не критично. Ось. Що в нас ще тут є? У нас є індикація в відсотках заряду, індикація того, що йде заживлення. Ось, є конектор для кнопки включення. Ну і, в принципі, можна глянути, як це все працює. Я тут вже підготував корпус, вирізав отвори для всіх цих портів. Ось, і залишається просто все це зібрати і склеїти докупи. Конектимо наш свічер, тобто вмикач. Ось він. І підключаємо батарею. Конектор ікс ті шістдесят. Ось його цілком достатньо для, для наших потреб. Все, і активуємо вмикачем плату. Та, як бачимо, зараз у нас повністю заряджена. Power не, не горить, тому що не подано живлення на вхід. Ну, от і все, така достатньо проста конструкція. Зараз це все зберу докупи і вже покажу фінальний результат. Що ж, конструкція у нас вже готова. Я ще в кількох точках буквально трішки термоклеєм зафіксував батарею, щоб вона не хиталася всередині, тобто за потреби це не проблема демонтувати буде. Ось, і от таким чином це все діло закривається. Все, не треба ніяких винтів, воно все якби фіксується на своїх місцях посадкових. Також знизу я на термоклей приклеїв оці от заглушки, так як все рівно деякі місця вже не вдасться поставити заглушки назад, тому що вони будуть чимось перекриті, тому ось вони були, і це дає якоїсь стійкості, воно не буде шоркати, не буде їздити собі так вільно, буде більш стійкіша конструкція. От, і не буде точно дряпати якісь поверхні.
А, також тут підписаний вольтаж, щоб розуміти, що куди підключати. Ну, тут вхід, якби і так зрозуміло. Так, ми це діло вмикаємо. Є в нас індикація. Так, тут, можливо, не дуже прям зрозуміло, де скільки відсотків, бо можна було би тут, наприклад, просверлити отвори для того, щоб краще це бачити. Але, знову ж таки, інтуїтивно зрозуміло, що якщо горить чотири світлодіода, то це сто відсотків, три сімдесят п'ять, ну і так далі. Ось, на рахунок того, що можна було б тут покращити, можна було додати якісь плати додатково, які би стабілізували вихідну напругу. Можна було б додати вольтметр чи якийсь там кілометр для того, щоб орієнтуватися на відсоток заряду. Ось, але в мене є такий от вольтметр там з іншої саморобки. Я, відповідно, його можу підключити сюди. Ось, і таким чином контролювати напругу. Зараз дванадцять і чотири вольта. І знову ж таки, в мене лише лишається вільний роз'єм дванадцять вольт для router і дев'ять вольт для онушки. Ну і п'ять вольт поки ні для чого не потрібно, але, ну, знову ж таки, можливо, якесь освітлення можна буде зробити тощо. Ось, ну, сюди підключиться блок живлення і таким чином буде ось такий у нас ups працювати. Ось. Так що пишіть свої коментарі, свої думки, що ви загалом про це думаєте, і всім добра, тепла і світла. Бувайте!